Створимо завірюху зі сніжинок у Scratch online. Натискаємо "Створити". Видаляємо кота, додаємо сніжинку. Давайте змінимо розмір. Нехай буде, наприклад, 25. Ось так. І прописуємо, власне, код. В сніжинці прописуємо, власне, код. В спрайті сніжинка прописуємо код. Переходимо в події, коли натиснуто прапорець. Також беремо, власне, команду "сховати". Беремо перемістити, власне, початок координат x0, y0. Беремо також керування завжди, тобто ми будемо генерувати, власне, клони. І переходимо, власне, керування у нас тут є створити клон з мене, тобто з поточного спрайту. І робимо поворот також на 15 градусів. Праворуч. Так, тепер ми переходимо в керування. У нас є, коли я починаю як клон. Беремо подію. Показати. Також нам потрібно, власне, цикл повторити до. Керування. Повторити до. І ми будемо повторювати до тих пір, поки у нас, власне, клони не торкнуться межі. Переходимо в датчики, торкається. І обираємо, власне, межа. Тепер, власне, переміщуємо на 3 кроки, наприклад. Давайте тут 3 задамо. Змінюємо також ефект кольору. Давайте змінимо, наприклад, його також на 10 нехай буде. І в кінці, дивіться, коли ми, власне, торкаємося межі, треба вилучити клони, щоб у нас було безперервно, власне, генерація і завірюха була безперервно. Так, і пробуємо, натискаємо, бачите, вже працює. Тобто вже ми бачимо ось такий цікавий ефект. Можна задати розмір, звісно, там побільше, наприклад. Давайте задамо 35, наприклад. Перезапустимо. Так, ось такий ефект. Можна, звісно, задати також тут і колір, тобто 25 задамо, або давайте задамо навіть і 30 кольорові ефекти. Ось такі цікаві у нас виходять. Ось така завірюха. Можна задати поменше, ну тут як вам вже більше буде подобатися, можна задати 20, наприклад, нехай буде у нас розмір 20. Ось так. Всім дякую за увагу.